Запрошуємо вас на сміттєвий бейсбол на територію Дарницького району міста Києва. Лише тут ви зможете зіграти в цей чудовий спорт в таких умовах. І дійсно на цій місцевості ми змогли би зіграти в справжній бейсбол або зайнятися іншим видом спорту, якби це місце не було перетворене на суцільне сміттєзвалище, котрого в черговий раз не помічають київські можновладці. На превеликий жаль, подібні осередки засмічення та забруднення київських земель ми зустрічаємо в кожному районі міста Києва. І знову ж таки запитання до наших неповажних посадовців, чому на території міста Києва замість того, щоб люди відпочивали в парках, вони змушені жити в таких умовах. І те, що наразі ми з вами бачимо, вказує, що посадові особи міста Києва явно не виконують свої обов'язки. Дане звернення від громадської організації Бюро по боротьбі з екологічними злочинами до Офісу Генерального прокурора, а саме екологічної прокуратури. Хочемо запитати у вас, чому на території міста Києва ми майже щодня виявляємо подібний безлад? А якщо ви не знаєте чому, то я вам повідомлю. Саме бездіяльність київських посадовців призводить до подібного. Тож, зважаючи на ось цей весь безлад, що ми щодня виявляємо на території міста Києва, ми звертаємося до вас з вимогою забезпечити службове розслідування відносно посадових осіб Київської міської державної адміністрації, котрі повинні забезпечувати належний санітарний та екологічний стан території міста Києва та його благоустрій.